Проєкт «Мобільний клас безпеки» стартував завдяки співпраці Національної поліції та ДСНС за підтримки ЮНІСЕФ. З жовтня у 10 областях України та Києві для дітей почали працювати 15 мобільних класів безпеки. Один з них вперше відвідали учні Бездрицького ліцею Сумського району.
Для дітей це не тільки цікаво, але й дуже корисно. Зразки та макети, які представлені, добре демонструють ті небезпеки, які можуть чекати на дитину під час її розвитку.
У мобільному класі безпеки є плакати та макети небезпечних для життя і здоров'я людей вибухонебезпечних предметів. Навчання відбувається в ігровій формі. Воно доступне і для дітей з особливими освітніми потребами.
Питання безпеки є однією з найважливіших тем сьогодення, особливо коли це стосується безпеки дітей. Сьогодні у нас відбувся прекрасний захід, де діти в такій цікавій формі ознайомилися з правилами поведінки під час різних надзвичайних ситуацій. Цікаво було не лише учням, а й нам, дорослим.
Проводити подібні заходи планують і надалі по всій території Сумської області.